Вітаю, шановне товариство. Бажаю всім мирного і спокійного дня. Дане відео, друзі, хочу викласти на тему, відповісти верніше на ваші запитання про те, яка є собівартість одного корпуса восьмирамочного з деданівського з екструдованого пінополістиролу, з дерев'яною обв'язкою і з оббивкою. Ну, повністю з всім. Розкажу, друзі, від А до Я, як ну, в мене, яка ціна виходить. Покажу весь матеріал, який затрачається, і в якій кінцевому результаті ми маємо, друзі, результат. Так, ще що хотів сказати, ну, бачите, вже на календарі 27 листопада, осінь помаленьку вже закінчується календарна, і, друзі, ми підходимо до календарної зими. Дивлюсь в Ютубі, деякі вже блогери бігають з підкормками, зверху там канді кладуть, те і те. Але я дійшов до висновку, що все це треба було робити раніше, щоб зимою менше бджіл турбувати. Звичайно, можуть бути сім'ї якісь, ну, які, ну, по яких виникає питання, то за тими сім'ями, друзі, потрібен догляд. А якщо сім'ї все гарно укомплектовані, оброблені, нормальна вентиляція, забезпечені кормами, то вони собі, друзі, будуть спокійно зимувати. І пасічник зимою повинен або відпочивати, або збувати свою продукцію, або займатися там розширенням пасіки, ремонтувати там вулики, рамки збивати, натягувати, топити віск. Є більш важливіша робота, ніж зимою лазити до бджіл і їх турбувати. Треба те чи не треба. Хоча, якщо згадаю себе, так років 7-8 назад, то бувало <laughs> зимою тих бідних бджіл дивишся, ой, нема що робити. Але потім воно вже проходить все, друзі, на досвіді, і ти вже розумієш, коли якій сім'ї потрібна буде допомога, а яка спокійно собі, як я кажу, перезимує і дві зими. У нас то вчора було на Рівненщині більш-менш тепло, а сьогодні то вже знову якась така сирість. Ну, загалом сира дуже, друзі, осінь. Не знаю, як у вас, будь ласка, поділіться в коментарях, які у вас там погодні умови. У нас то велика сирість. Я вже так тоді раніше дивився, бджоли вже зібралися в клуби, дай собі спокійно сидять. Один вулик, де я, друзі, до речі, не поставив льоток, не вистачило льотка, то залізла миша, але це було ще тижнів 3 назад, я поставив льоточка і зараз там все чітко. То думаю, серед кількості всіх вуликів знайшла один вулик, куди залізти. Отака вредіна. Тож зараз, дивіться, друзі, покажу все, що складається один корпус всіх складових і розкажу ціну. Вже буду брати по максимуму. Це буде максимальна ціна, але її можна ще здешевити там на 15 гривень, якщо це для вас суттєво.
Ну так, друзі, дивіться, розповідаю тоді, з чого в нас складається наш корпус. Перш за все, це, що ми купуємо, це екструдер. У мене ціна за такий листочок, друзі, ой, за такий листок, за великий листок екструдера 108 гривень. За ось саме такий голубенький чи бірюзовий, який він дуже він мені, друзі, подобається, класний, твердий, бджоли його не гризуть. Якщо купуєте, то купуйте по можливості такий або Саммер. От мені цей сподобався, бо гладкий повністю то не дуже. Оцей конкретно листок вартує 108 гривень. Великий листок вартує 108 гривень. Ми його, друзі, розрізаємо на 4 листочка по 27 сантиметрів. І ще в нас залишається відход, який потім ми використовуємо для обв'язки нашої криші з ППС. Тож 108 гривень листок ділимо на 4, виходить, що за 3 цих кусочка у нас виходить ціна, друзі, 81 гривень. Тож на ППС у нас йде 81 гривень. Нам цих 3 куска вистачає на восьмирамочний корпус. Зараз я потім покажу готовий вам корпус. Це перше, 81 гривень. Далі, друзі, 4 листка ось такого алюмінія, щоб обшити. Один листочок, якщо до 100 листків, то там по 12 гривень, більше 100, то продають по 10 гривень. 4 листка ще буде, друзі, 48 гривень. Я вже це вважаю, якби, ну, по дорожчій ціні. Далі нам ще, друзі, треба будуть скоби до того, щоб прибити цей алюмінієвий лист до нашої дерев'яної обв'язки. Це я так роблю. Піна і скоби, там, якщо на десятку піде, то це <laughs> буде багато. Хай буде ще 10 гривнів. Далі, друзі, ось такі я використовую саморізи. Використовую такі саморізи 6-сантиметрові. У мене вони по ціні, якщо я не помиляюсь, 45 гривень, ой, 45 копійок, друзі, за один саморіз. Так, саморізи в нас іде на корпус від 18 до 20 штук. Я рахую 20 штучок по 45 копійок. Виходить, друзі, ще 9 гривень у нас іде на саморізи. І останнє, на що ми ще, що ще у нас іде затрати, це, друзі, дерев'яна наша, друзі, обв'язка. Ось така у нас дерев'яна обв'язка, я її виготовляю сам. Що в нас іде, друзі, на обв'язку? Нам на обв'язку потрібна дошка довжиною 90 см і шириною, якщо я не помиляюся, із шириною, ну, 12 см це чисто, ну, коротше, 90 см на 15. Або вже, якщо це, то вже візьмемо тоді метрова дощечка, метр довжини, 15 см ширини, і нам її, друзі, вистачає повністю на дану обв'язку.
Ось така обв'язка. Все, кути зарізані гарненько під 45. Вибрана, друзі, четверть. І все. Ось усі, друзі, такі складові. Екструдер, саморізи, скоби, ще піноклей. 4 листочка алюмінія, можна використовувати 3, якраз задню стінку з обрізків зробити. Ну, трішки не естетично, але ну, там великої різниці не грає. Ну і ще, звичайно, можете по можливості покрасити. І така ось, друзі, дерев'яна обв'язка. То приблизно, друзі, виходить у мене ціна за один корпус. Ну, я так порахував, якщо не знаю, яка ціна буде за дошку метрову, ну, 200 гривень це вже по максимуму виходить зробити один корпус. А якщо по мінімуму, то, думаю, гривнів 180 спокійненько вкладетесь. Тож така ціна від 180 до 200 гривень виходить один корпус восьмирамочний даданівський. Це, друзі, без роботи. Ну, я таку собі ціну склав, не знаю, можливо, десь в когось щось вийде купити дешевше, в когось щось вийде купити дорожче. І, колеги, вже на фініші ви маєте такий класний, друзі, легесенький, класний легенький корпус. Ось як він виглядає, все гарненько всередині, все чітко зроблено, в'язочка. Все він собі стоїть і він буде вам служити вірою і правдою декілька років. Ось за те, що я казав, що ще виходить, друзі, вставляємо таку вставочку, о, щоб якраз вистачало цих три куска. Якщо у вас є лишні гроші, то можете взяти вже тоді все з цілого, а ті куски я не знаю, куди ви будете дівати. Ось такий корпус, я думаю, ну, він нормальний, міцний, надійний, я думаю, прослужить він нам, друзі, не один рік собі, все чітко один на другий стає, став він нам на обв'язку зразу. О, єдине, що я роблю, друзі, їх безфальцеві і мене влаштовує. От, декілька раніше я. Тож, що хочу сказати, раніше я, друзі, коли тільки починав бджіл тримати, в мене були лежаки старі, дякувати Богу, їх благополучно збувся. Ну як збувся? Подарував одній людині, вона і зараз їх ще використовує. Тут у нас в селі дядько старший є, пасічник. І три вдома стоїть. Зберігаю в них там всякі причандали, хай собі лежать. Потім я робив вулики ППСні без дерев'яної обв'язки. Ну, просто ППС без дерев'яної обв'язки, там без плечиків, ну, ніяких там вставок не вставляв. Ну, вони служать, але рік, два, три, коротше, вони йдуть у небуття. Їх потрібно, друзі, постійно ремонтувати. Це про великі, там 12-10 рамочні. А от 6-рамочні, 5-рамочні ППСні вулики просто покрашені і, ну, саморізи без обв'язок, без нічого, просто покрасені, краска.
Піноклей, саморізи скручені, служать в мене по 5, по 6, та навіть більше вже років. В них я їх використовую, друзі, для розвитку, для того, щоб розвивалися відводки. Вони себе класно почувають, криша в нахлобучку. Зараз вони собі всі до єдиного зберігаються на горищі. Весною ми знову їх знімаємо. Там є, наприклад, маленький рій, нема куди його притулити, взяв собі, зняв, посадив, дуже класно, тепло, ну, чудово. Літом їх синички не зачіпають, нічого. О. А потім уже пізніше я вже почав робити вулики вже з дерев'яною обв'язкою і на них, друзі, зупинився. Це якщо дерев'яна обв'язка, виділіть ще тих лишніх пару гривнів і оббити алюмінієм, все, ну, з зовнішньої сторони вулик вам буде служити роками, легкий, сухий. Ну, мені вони дуже подобаються. Класний розвиток весною, тепло. О, і я вже як зупинився на восьмирамочниках, у мене ж там залишилось декілька десятирамочних і 5 чи 6 12-рамочних. Просто скажу вам, друзі, що шкода їх викидати, бо вони нові. Ну, не хочеться їх вже цей. А так би тільки, і то вони вже в мене тут вдома стоять, і вже як я їх завжди заселяю в останню чергу. О. І цього року вже переробив на них пилкозбірники, да й думаю, вже хай будуть, бо, ну, не хочеться викидати, щоб вони пропадали. О, якось так. Тож, не знаю, дорого це чи дешево, але кажу, 180-200 гривень оце ціна. Виходить за один корпус. Тож, можна сказати, восьмирамочний корпус, хай там 180 гривень, ще плюс криша і пилкозбірник. По пилкозбірнику, друзі, я не скажу, бо я не знаю. Можу все просчитати там, а от по дошці, наприклад, там, яка ціна, от, напишіть в коментарях, метрова дошка 15 см ширини, 25 метр довжини. Ось і така ціна. Я то там на неї накинув десь гривнів 60 чи 70 при виготовленні корпуса. Не знаю, чи цей. А можливо, вона стоїть і дешевше. Може, вона і 30 гривень стоїть, такий метровий шматок, хто його знає. Тож не буду забирати ваш час. Успіхів, друзі, миру вам і добра, усього найкращого. А в кого, можливо, є саджанці лишні вишень або яблунь, то вишліть мені, я їх посажу на лісовому <laughs> точку. Все, на все добре.